Вже ми долучили Андрія Бєсєдіна, начальника Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, вітаємо. Дякуємо, що долучилися. Ви безпосередньо на місці, де було влучання, я так розумію.
Вітаю, студія. Так, черговий терористичний акт. Четверта тридцять ранку, Куп'янськ. Ворог завдав керованою авіабомбою удар по житловому району міста, жодної військової інфраструктури, цивільні, приватні, багатоквартирні будинки. КАБ влучив в один із них, на жаль, двоє травмованих. Велика кількість руйнувань, ступінь руйнувань, всі на місцях працюють, комунальні служби, енергетики, газовики, Де Ес Ен Ес, поліція, екстрена медична допомога надали всім необхідним, всю необхідну допомогу, лікарі наші на місцях. Але знову ж таки, бачачи те, що відбувається, відбувається зараз з Куп'янськом, ми чітко розуміємо, що цілі ворога, цілі терористів – це знищити наше місто і вбити наших людей. Тому ще раз хочу, користуючись ефіром, нагодою наголосити, що єдине, що може врятувати життя, це евакуація. Погоджуйтесь, ми зробимо все, щоб у вас було забезпечення, щоб ви були забезпечені всім необхідним, і повернемось тоді, коли буде вже можливо.
Люди, які отримали поранення, можливо, є більше інформації, в якому вони стані, госпіталізовані, чи є загроза їх життю?
Жінка, яка мешкала саме в цьому під'їзді на сьомому поверсі, вона була маломобільна, обслуговувалась територіальним центром обслуговування куп'янчан. Вона зазнала середніх травм важкості, зараз перебуває в лікарні в місті Куп'янськ. Чоловік, який зазнав травм, це уламки від скла, сусідній будинок, від, від госпіталізації відмовився, отримав всю необхідну допомогу на місці. Зараз працює на місці гуманітарна місія «Проліска», яка видає людям всю необхідні будівельні матеріали для консервації пошкодженого майна. Будинок, який за мною, ну, на жаль, він не підлягає там ніякій консервації, ніякій відбудові. Він знищений, знищені перекриття, знищені місця загального користування. Тому зараз намагаємося вмовити людей виїхати в більш безпечні місця.
Скажіть, ті люди, які зовсім залишаються без житла, чи є можливість їх переселити в інше місце і куди це може бути?
Звісно, є, ми над цим працюємо півроку, все забезпечено, Харківська обласна військова адміністрація, волонтери, міжнародні наші партнери, які допомагають, в Харкові місця компактного проживання, соціальні виплати, все є, людям тільки потрібно погодитись, погодитись, виїхати, ми їх вивеземо, забезпечимо всім необхідним. Але, на жаль, нехтують, це на сьогодні дві тисячі вісімсот мешканців в громаді. Якщо безпосередньо брати місто, то тисяча вісімсот людей, які залишаються і, на жаль, щодня, щосекунди наражають своє життя на небезпеку.
Ми вам дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Андрій Бєсєдін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Говорили ми про наслідки удару по Куп'янську, які здійснили росіяни.